Всім привіт, хто мене дивиться. Давайте з вами проведемо експеримент. Я хочу зробити пирога, але повністю без яєць. От на варенні я візьму дві баночки варення і просто цукор, варення, олія, сода. Ну, і тут у мене ще осталось трошки кефіру, я ще добавлю кефіру. Ну, щоб не пропав, то я добавлю. Ну, просто повністю без яєць. Тут, може, ложка сметани в мене є. Добавлю. І подивимося, що в нас вийде. Так. Угу. Трохи густа. Таке варення, як, як желе. Це із черники. Оце в мене рідченьке варення. О. Беру дві чайні ложки соди. Трошки солі. Отак. Розмішую. Можна кефір зовсім не додавати, отак як є. І хто молока не їсть у пост, зробить просто постного пирога. Мука, просто варення, сода, олія трошки і цукор небагато. Так, це зробила. Тепер додаю кефір. І зараз добавлю сахар.
Бачите, скільки його. Добавлю ванілін, у мене тут є трошки. Дуже викинути. І розмішую. Шала. Добавляю олію. Таку, мене, це я в Аврорі купляла олію за п'ятдесят п'ять гривень учора. Це ж учора чи коли? Воно я показувала. сімсот п'ятдесят грам, правда, але все одно в других магазинах то теж сімсот п'ятдесят грам, і там і по шістдесят п'ять, і по сімдесят. Ну, тако трошки. У мене теж, щоб. Так, теж розмішую. Все на око і додаю муку. Ну, таке тісто зробила таке, як густа сметана. І все. Думаю, що пирог у нас получиться до чаю. Наварила борщу. І буде їда у нас. Тепер ось у формочку нічим не буду змазувати і в духовку на сто вісімдесят градусів. Пирог мій готовий. Якраз любовник приграв на пирога.
Да.
<laughs> Бач, який в тебе нос добрий.
Угу. Сразу почуяв запах і сразу бігом.
На дворі, да?
Ну.
А я вам що таке роблю. Бачите, тро-, трошки треснув, зараз його розріжу, покажу. Такий пирог получився. Ну, от бачите, я його порізала. Попробую, хочу маленьку куска взяти. Бачите, який він. Він наче як ото із шоколадом, як ото, знаєте, начинка варені. Якось так він получився, інтересно. І так кожен кусочок. Дивіться, бачите, прослойка. Він не сирий, нічого. Просто десь так варення десь, ну, може багато варені. Опустилося, бачите, як донизу, і виходить, як з начинкою. І можна ще пудрою посипати. Ну, попробую. От бачите, він такий пористий. Добрий. Ну, не такий, як з яйцями, але їсти можна, лучше, як нема ніякого. Свободно можна їсти. З задоволенням. І робити можна. Бачите, без єдиного яйця.
М? Кефір ще не додавати, вийде постний пирог. М? Така смакота. Можна корицю додавати, як хтось любить. Теж у вареню насипати кориці. Теж буде добре. Так що готуйте, бо зараз все дорого, важко. Придумляйте що-небудь із води, лепьошку і то, головне, що своя, домашня. І буде смачніше, чим купити за якісь великі гроші. Понятно, що я теж купляю, коли нема часу, треба бистренько, то купляю, але так стараюся, щоб спекти частенько. Таку я зробила роботу сьогодні. Покрасила батарею. Звісно, важко було, але покрасила. Краска у мене на водяній основі за двісті п'ятдесят гривень. І кісточка така довга-довга і загнута. Ну, спеціально для батарей, бо ви ж його не викрасите так. Повикрашувала з усіх сторон усі реберця ті. Зверху покрасила. І от отак пройшла сюди. Ось покрасила. Окно покрасила. Біленьке стало. І котла. І тут покрасила. І все стареньке, але головне, щоб було чистеньке. Правда? Та й буде добре. Собі біленьке освіжила. Головне, що я цю батарею, вона вже в мене була така, якась, як ото, знаєте, не біла, а бежева. І там я час від часу такої спеціальної, як така пір'їна, така як... О, покажу вам, бачите, цією штукою. Це я засовувала і оттуда все вимивала, пилюку оттуда витягувала, потім пилісосом все забирала, а потім вже покрасила її і все. Тут у мене одежа за дверима завжди, бо в мене її більше нема куди й вішати. У шафі що таке висить, а те, що ми постійно одягаємо, то у мене ось тут.